Дорогі друзі, ще вчора вночі ми були в Мюнхені, завершивши роботу в рамках Мюнхенського безпекового форуму. Сьогодні на декілька годин ми опинилися на Кіпрі для підписання нових документів по співпраці з Посейдонами. Це запаковані вже комплекси, які відправляються сьогодні ввечері для Збройних сил України, бо нам конче потрібно прискорити позиції по наступу. Це, ви пам'ятаєте, очі артилерії, які дуже вдало витримують спроби радіоелектронної боротьби. А це наступна партія, яка піде вже післязавтра. Це 10-ті Посейдони. Ви бачите, що їх тут комплекс з трьох пташок, з двох станцій. Ми уважно аналізуємо ще можливість закупівлі шостого Посейдона. Він може перебувати 12-14 годин, літає на більш високих швидкостях, на більш високих висотах. Є дуже цікаві перспективні наробки, які здивують ворога неприємно і приємно здивують вас, дорогі українці. Ми постійно працюємо з нашими партнерами над модернізацією цих оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів для того, щоб надавати більше інформації, мати більш якісну оптику, мати більш якісне тепло і мати більш надійний захист від систем радіоелектронної боротьби Російської Федерації. Ви бачите, що ми не просто купуємо разом з вами ці Посейдони, ми не просто забезпечуємо українські бригади, а ми забезпечуємо їх ремонт. Сьогодні ми домовилися, що ми розпочинаємо програму побудови сервісу, складу запасних частин. Це є запасні частини нових комплектів Посейдонів, розширення позицій про навчанню, причому як операторів дронів, так і техніків, які будуть до цього залучені. Все робиться для того, щоб посилювати міць наших Збройних сил. За моєю спиною продукції на мільйони євро. І з них, як завжди, половину фінансуємо ми з Мариною, як родина, за власний кошт, а половина ви. І це абсолютно необхідна складова цього проєкту, бо 10 гривень від дитини чи 20 гривень від дружини українського військового абсолютно аж ніяк не менше, ніж будь-який інший внесок. Ми разом наближаємо Україну до перемоги.